Всім доброго часу, з вами Лавра. Давайте поговоримо з, <laughs> за те відео, яке я вже зробила з приводу Майдану. Ну, давайте зрозуміємо, що ми сьогодні називаємо і думаємо, що будь-які збори на Майдані, площі Майдані, може називатися Майдан. Бо ми називали тоді при Януковичі і при е, приході Порошенка, ми називали це Майданом. Але сьогодні е, будь-які збори людей, які можуть бути десять-двадцять людей, це не означає, що це Майдан. Розумієте? Вони можуть збиратися на площі Майдан, на Майдані, але це не означає, що воно називається Майдан, тобто в тому вигляді, які, як воно було, тисячі, тисячі людей. Да? Тому давайте не плутати і зараз таку агресію не виливати у простір, тому що воно не буде в тому вигляді, як воно було колись. Да? Ми тоді, скажімо так, <clears throat> при мирі вимагали свободи. Сьогодні війна, і це, звісно, ніхто, жоден дурень, мабуть, не думає, що не збирається йти і виходити на площу і там з наметами і так далі. Такого не буде. Не треба зараз роздувати із мухи слона. Ось так. І зараз ми передивимось, <clears throat> ми передивимось, давайте, чи все ж таки будуть збиратися люди. Я хочу ще раз підкреслити, збиратися люди можуть десять, двадцять, п'ять, тобто, ну ось так. Чи будуть збиратися люди? Але подивимося, що у мене впало. Хоча я на це не зовсім не звертаю увагу. Ну, дивіться, вихід короля Пентаклей, тобто тут все ж таки те, що збираються, але це не повинна бути велика купа людей. Чи, давайте так, чи збираються люди виходити двадцять четвертого березня? Чи збираються люди виходити двадцять четвертого березня на площу у Києві? Чи збираються люди виходити двадцять четвертого березня на площу у Києві? Ну, звісно, дивіться, дивіться, плани є, дії є. Просто ще по Луні воно ще не має ясності в чомусь, да? Але дійсно плани є, ви бачите, щоб виходити і щось, пропозиція якась, щось давати. Зверніть увагу, тут агресії немає. Тут агресії немає.
Так. Так що ті, що хто пишуть, Майдану не буде. Майдану не буде. Я думаю, що його не буде. Я не думаю, що українці настільки дурні, як кацапи. Кацапи взагалі не, не спроможні ні на що вийти і взагалі добитися нічого не можуть. Так що Майдану не буде, всьому свій час. А скоріше всього, і раз люди там щось планують, дуже схоже на те, що вони планують. Бо двійка жезлів, і паж жезлів, і вісім жезлів. Тобто рух якийсь він проробляється зараз. Інформація скривається по луні, щоб не було це так відкрито. Так. Чи задіяні в тому Майдані фігури від минулого президента? Чи задіяні в тому Майдані фігури від минулого президента? Ні, ой, Майдані, в цих зборах, які плануються, да? Фігури від Порошенка. А, є деякий вплив, є деякий вплив, або інформаційно його підтримують. Я не бачу, щоб грошима, хоча король Пентаклів і тут заможня людина. А, є вливання в щось, але розумієте, тут ем, я, справа в тому, що тут підвішений у нас. Тобто вливання якісь вони більше були, були як розбуркування на рівні емоційного моменту. Але на сьогоднішній момент по повішеному, скажімо так, скоріше ні. Справа в тому, що навпаки, вони якщо побачать, що якийсь кіпіш починається, вони можуть включитися. Включитися пізніше, ці люди. Ось так. Розумієте, зараз дивитися вплив на ці збори немає, чесно кажучи, сильного сенсу, тому що воно не відбулося. Його ще немає. Оцих подій маю на увазі, да? Чи двадцять четвертого березня, ось зовсім скоро, чи все ж таки вийдуть люди на площу, якісь вийдуть люди на площу? Чи буде вихід людей, чи збиратися люди вийдуть, щоб поговорити зі вла- з владою? Чи будуть намагатися виходити люди? А я вам скажу так, деякі люди захочуть подивитися зі сторони, як гості просто. Розумієте? Можуть захочути вийти, подивитися зі сторони, а як воно буде там? Але щоб діяти десятка мечів, ні. Тут, скоріше, хтось може прочитати десь і думати, так, пойду я подивлюся з, з сусіднього вікна. Розумієте, ось тут як гость зайти і отримати якусь інформацію.
Отут скоріше так. Чи захочуть вийти? Ну, по пажу жезлів, да, ну тут невеличка купка повинна вийти, розумієте? Тут е, хтось з кимось, щоб на спілкуванні е, прийти може. Ну, а знову я кажу по луні, по луні, по місяцю, багато інформації зараз скрито, якась неточність, якась неясність. Ось так. Тобто тут десятка мечів означає, що гості просто десь зі сторони, як гость подивиться. А так, щоб йти, а хто може вийти і прийти, і подивитися паж жезловий, прийде і, наприклад, скаже: ну що ж, я підтримую, теж хочу почути, що де там кажуть, постою на всякий случай. Тут отак. Тут як підтримка один одного. Тобто я постою, якщо треба буде когось підтримати, я постою. Розумієте? А ви знаєте, що тут можуть зацікавитися молодняк, тобто молоді люди. Так, чи вийдуть люди на площу? Я ж вам кажу, що у людей думки є, вони читають щось, читають, бачать, і у когось вагання буде. Постою там, подивлюся, чи будуть збиратися люди. Ось так. Чи будуть збиратися, якщо щось, то я там постою і послухаю звернення і отримую якийсь досвід. Да, якусь інформацію за Україну. Ну, ось так. Тобто тут, в принципі, агресії ніяких взагалі немає, в, там, в кіпіша якогось наробити. Ось так. А ще дещо йде, ну, яку цю колоду візьму. Чи приготує наша влада поставить якихось поліцейських на всякий случай? Чи приготується наша влада і чи поставлять декілька поліцейських для того, щоб, ну, зупинити або проконтролювати, щоб не відбулося там якихось подій?
Е, да, да. Будуть е, декілька людей, вони будуть стояти і дивитися для, скажімо так, для контролю, щоб не відбулося, не піднялася якась, ну, кіпіш емоційний, розумієте? Але тут агресії від поліцейських або від охоронців якихось теж немає. Да, вони будуть, готові будуть просто стримувати деякі моменти. Готові будуть, ви чули, що я кажу? Слухайте уважно. Вони будуть готові для приготування того, щоб стримувати, якщо це знадобиться. Тобто деякі кількість людей поліцейських або якихось там спеціальних охоронців, не знаю, як воно називається, готові будуть, якщо якийсь кіпіш, вони будуть вже стояти. Тобто дивитися, щоб не відбулося щось, щось десь. Ось так. Чи буде двадцять четвертого збиратися Майдан? Король мечей все рівно випадає і все. Чи буде, давайте збиратися Майдан? Ну, тут ви бачите, рух іде до будівлі якоїсь. Бачите, тут жезлів, вісім жезлів. Чи буде збиратися Майдан? Ой, Майдан. Ну, збиратися люди, да? Чи будуть збиратися люди? Налаштовані люди для того, щоб почати розмови. Налаштовані люди для того, щоб почати розмови з тими, хто там десь в будівлі. Налаштовані вони емоційно, але не агресивно. Туз кубків. Вони йдуть во главі, можна сказати, до короля, з королем кубків або до короля кубків, до президентства. Розумієте, йдуть для того, щоб поговорити і щось емоційне сказати. Туз пентаклі означає, що вони несуть якийсь ресурс або говорять за ресурс. Справа в тому, що їх можуть десь кудись не пропустити. Що за туз пентаклі? Якісь пропозиції тут ідуть от в ногах, да? Будуть розмова така, що а, треба починати діяти оці сварки або боротьба за бабло Е, треба від, ну, або обирати людей, ставити нових. Ну, тобто тут будуть щось, такі питання підніматися. Агресії тут від людей, які хочуть крокувати, немає. Так, їх можуть обмежувати, тобто не пропускати, десь там стояти, або може, до речі, і а, хто їх може не пропускати? Да, бачите, десятка мечів. Тобто можуть не дати вийти на якусь територію, да, під керівництвом. Зверніть увагу. Так, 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 так. І ще раз кажу, дивіться, їм, в принципі, або не дадуть зібратися, або не дадуть підійти кудись і звернутися. Ось так. Тобто тут досить така чітка буде позиція, щоб, щоб зупинити е, оцей далі рух цих людей. Хоча вони тут ніякої агресії немає. І, в принципі, кількості їх я не, не бачу, щоб там щось е, була велика. Ось так. Чи будуть, да, все ж таки, обов'язково буде людина якась, одна, дві, три, яка вийде, буде намагатися виходити на площу по захисту. Слухайте, ну тут тема все рівно одна та ж сама. Тут або кража грошей іде, ось, які йшли там в, до, до українців, да? Тобто там, де передача грошей один в один, із рук в руки, воно було приховано. Тут ще така тема. Я хочу сказати, що а, все рівно якісь люди, кількість я вам не скажу, три, два, десять, все рівно десь вони прийдуть на площу і почекають. Але я не думаю, що їм дадуть сильно якось розвернутися. Ось так. Або зупинять зразу на корню, поговорять, так би мовити, але або, тобто зразу це буде як, ну, поговорили і до побачення. Ось так. Звісно, тут е, по карті е, цей лицар мечів е, може бути на них наїзд якийсь. Тут може бути.
Насправді, е, купка людей, які е, насправді, купка людей, купка людей, які хочуть е, піднімати цю тему, вона невелика. Невелика. Ну, ось так. До речі, я відповідаю людям, які пишуть, що відуючі, багато відуючих сказали, що там буде розкол України. А, ні, ніякого розколу України не буде. Відуючі — це гівно, які так кажуть, да? Я прям так кажу. А, так що ось так. Не знаю, що то за ведающие сказали. А, українці не могли такого сказати. Розколу ніякого не буде. Ні зараз, ні після виграшу. Навпаки, буде сплочіння, сплочіння е, сил. Е, більш того, е, сьогодні багато українців побачили, і не трендіть мені більше нічого, побачили навпаки, наскільки е, серед нас, українців, є люди е, відповідальні, з величезною доброю душею і так далі. І люди, які бігли на територію, на частину Західної України, на захід України, побачили, як там люди відкривають своє серденька. І не розповідайте мені, що там десь брали гроші. Хтось брав за своє житло гроші, а хтось давав повністю, цілі хати віддавав для безкоштовного життя, скільки треба. Так що ось так. Багато сьогодні відкрилося у людей, тих, хто думав, що на Західній Україні, на території Західної України живуть якісь люди не такі. Сьогодні побачили, там добрі люди, працьовиті і так далі. Тому з окупованих територій або розбитих територій дуже багато виїхало саме на захід України і вже там пускають корені. Так і буде хай. Головне, щоб вивчали і несли українську культуру. Бо хто, хто ми? Українці. Якщо ви росіяни, нахер.